Мужики, <laughs> як я і казав, що почекайте літа, буде вам круті знижки. Хлопці, хто вже купив раніше, я думаю, будете зараз кусати локті. Я просто озвучую ціни в цьому відео, я озвучую ціни конкретно. Слухайте. А то шукає такого шифенга, то можете вже переписувати номер, тому що кількість обмежена. І так, самий простий шифенг з блокіровкою моста заднього по ціні 3100. Без жартів, новий 25-го року з доставкою з усім 240-й БФ. 240-й з циліндром 3250. На секундочку. Тепер отакий от 244. Шифен повнопривідний з переднім радіатором, новий, все. Сама менша ціна, яка є на сьогодні в Україні, в принципі, 4250. Хлопці, і ви тепер скажіть, що то є погані ціни, що ми не скинули ціни. Хлопці, я казав, на літо завжди дешевіють трактора. На даний момент доступне до замовлення, є в зелених, в синіх, в червоних кольорах, повнопривідні, задньопривідні. Повнопривідні такі йдуть на кардані з коробкою на 8 передач. Це йде в нас BFU модель. Вона йде з примусовою навісною системою. І є ще BF без примусової, там в $100 різниця. І там, і там попередній радіатор стоїть же. І там, і там SF 138/2 мотор. Вот, самі нові, самі останні 25-го року, хлопці. Не бувало шара на Шифен. Таких цін не буде і не було. Як скільки я торгую. По 300 шифенги, хлопці. Я думаю, вже варто. Хто шукає шифен, переписувати номер, телефонувати. Техніка нова, техніка 2 роки гарантії дається. Техніка ліцензійна від продавця ДТЗ Україна. Вот, соответственно, з сервісним обслуговуванням і повністю з документами під ключ. Це в нас версія самозаряджена з компресором і з додатковим ще гідророзподільником і з додатковим гідровиходом на причіп. Якщо у вас треба там, щоб був прицеп чи лопата, обратіть внимание, балон, компресор, примусова навіска. Ну, примусова навіска ви вже бачили, грубі такі посилені мости, чулки на 8 ступеней коробка, 8-ступенчата. І обратіть внимание на розподільник, хлопці. На шифенгу іде вже виход гідропара, що ви можете собі під'єднати. Ну і любе обладнання, яке вам треба. Вам, мама, папа, виход на цю, на гідравліку є. Тому це сама нова моделька, вона теж подешевшала, вона 4350 іде. Вот. 4250 без того балона і 4350 з тим балоном і з гідравлікою. Тому, хлопці, ціна дійсно шарова, доставка по Україні безкоштовна. Я думаю, що хто шукає шифенг, кращої нагоди, чесно, вже не буде.
Це на літо завжди падає така добра ціна на шифенги. Тому, мужики, майте на увазі, звертайтеся, замовляйте таких красенів новеньких 25-го року. Бачите, виносний розподільник віддільно на гідравліку стоїть, віддільно на навісне, тобто, і ось на контур гідравліки зовнішній стоїть розподільник. Продумано, все зроблено на совість. Отдільно понижена, повишена включає, 4 вперед повишених, 4 понижених. Тобто супер апаратура. За такі гроші я б вже дзвонив брав, чесно скажу.